Всім доброго ранку. Наступний день наших приключень. Ми вигулюємо жулічку, да, яку ми врятували. Тепер стерилізували, ми забрали її з сім'ї. Там хазяйка переживає. Да, де наша Зуля? Скільки днів чекати? Вона й лапку вміє давати. Вона така ласкова, така грайлива. Там бігає курей, каже, <laughs> грається, мучить курей. Не їсть, каже, але хоче погратися. Що ти повертаєшся до мене попою? От. Жуля зараз буде їхати до себе додому. І перед тим, як її вести, ми її вирішили зацепити, щоб вигуляти трошки. В неї нема ошейника. Скажемо теж, щоб прицепили її, щоб знали, що вона чиясь. До речі, відносно шовчика, вона там лиже собі то, що вона зробила в туалеті. Ану, держи, Лінчик.
А ну, дивіться.
Так, а ну-ка, на-на-на.
Ой-ой-ой.
Маленький шовчик, він нічого, вона не лиже.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все нормально.
Мазуха. Ото вже скучаєш, від?
Заживе там за декілька днів. Ну і вигуляли, щоб вона сходила в туалет, попісяла, покакала, щоб в дорозі цього не було. Я якось надіюсь помаленьку туди доїхати, бо на суботу тільки домовився до майстра замінити пружину. І будемо вести її. Люди переживають, але все нормально. Бачите, ножку чуть побрили, ну, щоб капельницю поставити їй. І от така в нас історія з Жулією коротенька.
Мішелька у нас вона була.
Вона у нас була Мішелька, а зараз Жулька вже в людей. Ну і добре, що там є дітки, що її люблять, що вона отак. Вона ж була така ляклива, така. Вона не знала, хто її з'їсть.
Лизун.
А так то вже все добре. Ну і що, у нас остальних котів ми вчора ще розвезли вечором. Ми зняли відео, якщо там Лена виставить, покаже. Після того, як зняли відео з ними, то розвезли їх в сім'ї, в село.
Їсти хоче. <laughs> Мої руки зараз.
Їсти хоче. Ну, зараз чуть-чуть дамо. Чуть-чуть дамо їсти в дорогу. Ну, небагато, бо щоб не...
Ну, вона не знає, корму не вміє.
А, да, ще й корму вона не знає, вона їсть таку їжу.
Хай потерпить, уже вдома їй дадуть.
От, ну і все буде добре, надіємося.
Трошки.
Якщо що, ми постійно на зв'язку. Люди, яких щось там відбувається не так, то вони слідкують, кажуть нам, тому ми не, можна сказати, не відмовляємося спілкуватися. Да? Тобто з усіма, яким приручили тварин, з усіма людьми маємо... Ленчик, убери голову, бо не видно собаки. Ти гладиш, увліклася. Ми підтримуємо контакт практично, будь-хто може нам написати, подзвонити, там, запитати якісь моменти, там цуценята, котята шукають чи ще щось, то це все. Ми далі на зв'язку, навіть після пристройства, або там лікування, там, чи вакцини, чи ще щось. От, зараз ще це їй будемо колоти вакцину, да?
Да, спершу подивимося там в паспорті, бо я, чесно, не пам'ятаю, чи від сказу відколола. А так вона вакцинована.
Да. Тобто комплексна вакцина в неї вколена.
Да, ми зробили, а от сказ я не пам'ятаю, паспорт не взяла.
Да, то зараз будемо дивитися, якщо що, вколимо. От така Коротенька історія.
Мазуха така виросла.
Да, ну ласкуша, ласкуша, вона любить, що її гладять там, мучаються. Вона там товариш, друг, хоча там є ще одна собачка, але вона бігає поки без прив'язю. От така Жулька, да? І що ще? Хотіли попросити вас далі, дивіться наші відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякуємо вам за активність. Всім гарного дня, всім пока.